Привіт! Сьогодні у нас на огляді неймовірно милий набір іграшок з мультфільму Wall-E. Це Валл-і та Єва. Перш ніж розпакувати цей дивовижний набір, давайте поглянемо на самі коробки. Вони виконані в стильному і барвистому дизайні, який відразу нагадує атмосферу мультику Wall-E. Через прозорі вікна упаковки вже можна розгледіти Валл-і та Єву, такі крихітні та милі. Вони немов чекають, щоб вирушити в нову пригоду просто на вашій полиці. Обидва герої в упаковці виглядають як справжні колекційні фігурки, готові стати частиною вашої колекції або просто радувати око на робочому столі. Ну що ж, розпакуємо їх і подивимось ближче. Почнемо з Єви. Вона трохи вища за Валл-і, близько 8 см, і теж зроблена з великою любов'ю до деталей. Вона втілює елегантність і майбутнє у мінімалістичному білому дизайні, дуже схожому на її образ із мультфільму. Її гладка форма з м'якими вигинами одразу нагадує ту Єву, яку ми всі пам'ятаємо, готову до дослідження і пошуку життя. Зверніть увагу, як у неї рухаються руки і повертається голова, що додає жвавості, коли граєшся з нею або виставляєш на полицю. Підставка відмінно утримує її у вертикальному положенні, і завдяки цьому створюється ефект, немов вона зависла в повітрі. Єва має елегантний і навіть трохи загадковий вигляд, точно така, як і в мультфільмі, коли вперше потрапляє на землю. Тепер подивимося на Wall-E. Заввишки всього 5 см, цей маленький робот одразу підкорює своєю чарівністю. Його зовнішній вигляд із цими кумедними деталізованими очима і злегка пошарпаним роботизованим корпусом викликає таке ж тепло, як і його персонаж у мультфільмі. У Валл-і є приховані коліщатка, завдяки яким він може плавно ковзати, непомітно переміщаючись, як це робить у своєму світі. Пальці на його маленьких коліщатках стискаються і розтискаються, додаючи ще більше інтерактивності, а рухливі руки дають змогу змінювати його пози, роблячи його по-справжньому виразним. Коли Єва та Валл-і поруч, ця пара нагадує про сюжет, який знайомий кожному. Вони так ідеально доповнюють один одного. Єва елегантна, футуристична і цілеспрямована, і Wall-E трохи кумедний, але дуже добродушний, готовий захищати і піклуватися. Ці іграшки передають атмосферу їхніх подорожей і зворушливих моментів, якими сповнений мультфільм. Разом вони мають ідеальний вигляд і на полиці, і в будь-якій колекції, оживляючи улюблену історію про кохання і дружбу.